Моє ім'я Лариса Бровчук, я директор Kairos-K. Це моя дитина, яку я виростила і опікуюсь далі нею. Я обрала як назву ім'я грецького бога, яке означає щаслива мить, щасливий момент, той момент, який потрібно зловити. Те, що ми викладаємо бухгалтерію, те, що ми працюємо з бухгалтерським обліком, це тільки така зовнішня велика частина. Насправді, надзвичайно більша частина, вона проводиться із частини психології. Коли людина сконцентрована на своїх проблемах, на своїх якихось особистих негараздах, вона втрачає енергію, вона нещаслива. І для того, щоб люди віддавалися професії, команда взагалі могла рости, компанія рости, треба зробити їх щасливими. Витискають з людей слабкі, бо їм потрібна енергія весь час, вони нею харчуються. А сильні вони віддають. За такою схемою управління зараз в Британії вона вважається новітньою, і всі масштабні такі корпорації, вони переходять на такий стиль управління, <laughs> там, де першою є особистість. Далі вже ці особистості, вони формують бізнес, бізнес може зростати, бо це люди з принципами своїми, своїми сильними життєвими установками, і вони можуть нести світло і добро в цей світ. Не всі люди, на жаль, вони готові бути забезпеченими. Багато людей просто це відштовхує, вони цього бояться. Тут потрібно вирішувати, чи готовий ти взагалі розвиватись. Це специфічна галузь, вона пов'язана з цифрами, вона вимагає точності, вона взагалі передбачає те, що людина вже емоційно зріла і вона хоче заробляти гроші. Бухгалтери – це самі багаті люди. Вони завжди мають гроші, неважливо, яку вони мають зарплату, но гроші вони мають завжди.